Сумна новина. Із життя пішла неперевершена прима балерина Львівського театру опери та балету Наталія Слободян. Вона одна з найвидатніших балерин світу. Увесь світ професійний талант, увесь свій професійний талант Наталія Василівна подарувала львівській сцені. Навчила балетному мистецтву понад сотню молодих обдарувань. Ще у шістдесятих роках її нагородили почесним званням «Народна артистка України». Друзі Наталії Василівни кажуть, якщо б було б ще вище звання, вона б його отримала.
Енергетичний сніданок. У шостій ранку балерина пила сироп, пів склянки цукру заливала окропом і нічого більше не їла. Таким чином тримала у себе у формі цілий день. Проте це не секрет її успішної творчої кар'єри. Наталія Слободян у нечисленних інтерв'ю запевняла, головне – любити свою роботу.
Художники писали її портрети, скульптори е, творили е, прекрасні скульптурні портрети. Вона була красива, удохотворена. Це була людина, яка понад усе любила театр, любила ту професію, яку вона обрала в юності.
У трудовій книжці Наталії Василівни тільки один запис – солістка Львівського національного театру опери та балету. І працювала у ньому все своє життя до дев'яноста років. Свої вміння передавала і юним талантам.
Вона дуже сильно не любила дилетантизму, розумієте, в, в нашій професії. І тому вона дуже сильно звертала увагу, власне, на професійність і якість, і на рівень, який має бути і відбуватися в нашому мистецтві.
Завтра відбудеться прощання з легендарною артисткою у її другому домі – оперному театрі. Церемонія розпочнеться об одинадцятій годині. Для того, щоб провести Наталію Василівну у останню путь, артисти з'їжджаються із різних куточків України. Оксана Василик, Анатолій Лопаченко. Новини.